Так, доброго дня, шановні депутати. Прошу зайняти робочі місця і зареєструватися. 25 депутатів присутні, сесія повноважна. Перед початком роботи сесії я хочу, щоб ми хвилиною мовчання вшанували пам'ять наших загиблих захисників вітчизни, які віддали життя за свободу і незалежність нашої країни. Прошу присісти. Так, у нас там були різні дискусії, там вже тривають там певний період часу. Я там підписав розпорядження про звіт заступників міського голови на наступній сесії чи на черговій сесії і про зміни до складу виконавчого комітету. Воно також вже оприлюднено і є на сайті міської ради. Також хотів сьогодні всіх привітати з Днем вишиванки. Ви всі гарно виглядаєте, молодці. Сьогодні вже після закінчення роботи сесії вийдемо перед міською радою, зробимо таку красиву фотографію для того, щоб ми підтримали українську традицію, значить, своєю вишиванкою. Також зараз є нагальна потреба щодо здачі крові, особливо нашим військовим. Тому там мені сьогодні порадив, верніше вчора радник, що ми пішли, здали кров. Ми сьогодні, до речі, зустріли там і військових, і працівників патрульної поліції, тому у кого є можливість і стан здоров'я дозволяє здати кров, тому що вона зараз необхідна нашим військовим. Тому там є певні пільги, є там вихідні, і якщо я ще раз хочу наголосити, якщо є можливість, працює з 9 до 6, будь ласка, долучайтесь до цієї, такої вкрай необхідної процедури, тому що прямо з коліс фактично забирають цю кров і везуть на схід для потреб військових. Так. 36-ту позачергову сесію Ужгородської міської ради оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Так, шановні колеги, ще раз прошу зареєструватися. Так, 28 присутніх депутатів, сесія повноважна. Вам роздано порядок денний, регламент роботи та питання, які сьогодні будемо обговорювати. Пропоную прийняти за основу порядок денний сьогоднішнього засідання. Прошу проголосувати. За 22. Так. Порядок денний прошу в цілому затвердити, якщо немає інших пропозицій. Я голосую? Звісно.
За 23. Переходимо до розгляду питання порядку денного. На підставі статті 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні та у зв'язку з порушенням процедурних питань в частині недотримання строків оприлюднення проекту рішення, я скористався правом призупинити дію рішення 35-ї сесії від 4.05.2023 року номер 1281 про передачу коштів іншої субвенції з бюджету Ужгородської міської територіальної громади до бюджету Барнинської сільської територіальної громади у 2023 році. Відповідно до закону, Рада зобов'язана повторно розглянути питання і підтвердити попереднє рішення двома третинами голосів від загального складу Ради. В такому випадку воно набирає чинності. І, Леся Мирославівна, це критично, що там у разі прийняття такого рішення, що вже буде на наступну сесію?
Я не знаю, то чисто процедурно не до мене, я би пробувала внести зміну, але чи можна критичний?
Дивіться, значить, в зв'язку з тим, що якщо ці кошти будуть надані цій територіальній громаді, якщо вони не встигнуть їх використати, вони, ну, таке було прохання там і ОВА, і там районної ВА, щоб там ми могли їх якби пролонгувати на наступний рік. Ну, це технічне питання, розумієте. Тому вносити це зараз критично, чи то вже будемо розглядати, як буде на наступній сесії, так? Щоб ці кошти залишилися у них і на наступний рік, розумієте, да? Ну, так. Це я так для інформації. Так. Отже, переходимо до розгляду раніше прийнятого рішення. Шляхом голосування. За один рішення вважається скасованим, і ми цей проект рішення будемо розглядати на черговій сесії Ужгородської міської ради. Дякую всім за роботу. Що? Значить, шановні колеги, 36-ту позачергову сесію Ужгородської міської ради оголошую закритою.
Ще не вмерла України Ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.